Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, у нас буде доволі таке цікаве відео. Так як, друзі, хто пам'ятає, нещодавно ми заготовляли красний кирпич власними силами і будуємо коптільню для нашого господарства. Точніше, будемо переробляти повністю наших свиней на копчені продукції, в подальшому старатимемося його реалізувати. Передивилися доволі одне таке непогане відео, сподобалося мені самодільна, так сказати, коптільня і зайнявся цією роботою. Зекономили певні такі фінанси на заготівлі будматеріалу, точніше кирпича. Купили цементу і 2 дні, друзі, получається, працюю над кладкою нашої коптільні. Получається, зараз підемо, покажу, що в нас, друзі, получилося. Це ще не закінчений проект, ще там буде кое-що дороблятися, але зараз по ходу все вам постараюся поподробно розповісти. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, бардак у нас присутній, ну, значить, щось ми робимо. Получається, будуємо нашу коптілочку. Получається, вже короб на коптілку виложили, тут у нас топка така. Зараз будемо перекривати все у два ряда кирпича, точніше з цієї сторони кирпичі, з тієї. Підмостили сюди таку обрешоточку, щоб воно нічого не провалювалося. Зараз усе це залажуємо і потім вже будемо його повністю заштукатурювати. Робота, звичайно, ще не дороблена. Доробимо обов'язково, покажемо, розповімо, які в нас тут розміри і для чого, друзі, ми все це будуємо. Так, ну що ж, друзі, багато часу вашого забирати не буду. Будуємо ми коптільню своїми силами. Придивилися одне відео на Ютубові, дуже сподобалася коптільня і захотілося також зробити в себе вдома таку коптілочку. Той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми тримаємо поросят на відгодівлі і нам потрібно його десь продавати. Подумали так, погадали, що купувати древосну коптільню це дуже дорого. Вирішили спробувати побудувати все своїми силами. Набралися невеличкого такого досвіду із Ютуба і приступили до нашої реалізації наших планів. Заготовили своїми силами кирпич красний і, виходить, приступили до нашої роботи. Саме перше, ми вирахували нашу коптільню розміри, точніше, все зробили розмітки, визначили діагоналі. І, виходить, щоб усе було рівненько, залили нашу площадочку роствором. Получається, площадочка наша вже застигла і приступили до кладки нашої коптільні. Все виглядає у нас таким образом. Думаю, що непогано в нас воно все вийшло. Звичайно, це ще робота не дороблена. Будемо його найближчим часом доробляти. Точніше, з завтрашнього дня будемо вже штукатурити і робити в подальшому нашу коптільню. Саме перше хочу сказати, що хотів будувати коптільню шахтного типу, зварити рамку таку із уголків, його все вложити в нашу коптільню, щоб у нас тут вивісювалося, точніше, м'ясо, і воно все в подальшому коптилося. Але так як у мене вдома знаходиться доска-вагонка, не захотів я вже щось там мудрувати і вирішив вже доробляти його повноцінно. Будемо будувати вже дерев'яну коптільню на вигляд як DREVOS, в принципі, щоб ви мали якесь розуміння, і в подальшому будемо виставляти на наш весь оцей короб. Якщо пробігтися по розмірах нашої коптільні, то зараз все постараюся поподробно вам розповісти. Саме перше можу сказати по внутрішній стороні нашої коптільні, довжина в нас іде 80 см і ширина також 80 см. Якщо брати вже по зовнішній стороні стіни, виходить метр і 6 см довжина на метр і 6 см ширина. Також виходить, у нас виглядає все зсередини таким образом. Знаходиться у нас тут димоход наш, сюди точніше буде поступати дим. Наші розміри іменно ми робили індивідуальні, ми вже не по ютубові це робили. Висота в нас іде 25 см, ширина також 25 см. Якщо брати саму нашу пічку, де ми будемо розпалювати, це коптільня буде і гарячого, і холодного коптіння. І виходить по розмірах нашої пічки. Можу сказати, що великі розміри не брали, люди і по 2 метри, і по метр 80 його викладають. Ми вже будували, виходить, метр 60, це повністю із нашою топкою. І виходить, де буде в нас дим поступати, в нас йде метр 20 до самого, так сказати, нашого короба коптільні. Якщо брати розміри нашої пічки, то скажу, що висота в нас іде 25 см, ширина на 35 см. По довжині скажу, що довжина, напевно, сантиметрів 45, це точно є, не заміряв. Ну, робили отак його все длинненьким, щоб просто дрова длинні підкладати, перегоріло, його туди просунув і далі так його займатися коптінням. Не стали робити дуже длинну таку нашу топку через те, що чим буде длинша топка, тим довше буде коптитися наше м'ясо в нашій коптильні. В принципі, по розмірах пробіглися, думаю, що вже всім все зрозуміло. В подальшому, звичайно, будемо всі оці робочі моменти доробляти. І маємо, друзі, в загальному таку нашу красоту. Дуже мені воно все подобається. Звичайно, це ще не дороблені наші моменти. Потрібно завтра вже розпочну, точніше, робити нашу дерев'яну коптільню із вагоночки. Думаю, на висоту зробити, виходить, метр на метр. Зробити, виставити його все на наш каркас цієї коптільні. Висоту ми зробили тут, виходить, 70 см по висоті, якщо так брати, вирівняти ще оцю нашу поверхню, вигнати в ноль. І, виходить, будемо вже виставляти на наш короб оцей дерев'яну коптильню.
І все, друзі, виходить у нас таким образом. Звичайно, буду в подальшому всі відео показувати на Ютубові. Робота вроді така і не забарна, ну 2 дні ми вже потратили на дане будівництво. Робимо все для себе, стараємося його зробити якнайкраще. І така робота потребує відповідальності. В подальшому все буде видно, розповім наші плюси, мінуси, як протестуємо нашу коптільню і взагалі скажу потім свою думку. Так, ну що ж, друзі, показав я роботу свою за 2 дні, будуємо нашу коптілочку. Думаю, доволі непоганий такий результат у нас вже получився, але це ще не дороблені наші робочі такі моменти. Так як, друзі, нещодавно ми прибрали свинку із свого господарства, займалися такою переробкою, і в наявності в нас є наш домашній печінковий паштет із свинячої голови та лівера. В наявності в нас є 20 баночок півлітрових домашнього печінкового паштету. Паштет дуже смачний, ароматний, ніжний, добре намазується на хліб і головне, що не сухий. Той, хто дивиться наш YouTube канал, знає, що як ми готуємо, точніше, даний паштет. І, друзі, хто хоче скуштувати нашу смакоту, лишу я номер телефону своєї дружини в закріпленому коментареві під даним відео. Хто хоче замовити наш печінковий паштет, пишіть до дружини, замовляйте нашу продукцію, будемо відправляти по новій почті по всій території України. Звичайно, друзі, цей тиждень у нас буде, точніше, на вихідні забій свинки. Ті замовлення будемо людям виконувати, а вже з наступного тижня будемо вже займатися також повною переробкою. В наявності буде тушонка зі свинини. Тушонка в нас по 145 гривень. Також у нас, виходить, ребра з овочами у нас на косточки йдуть по 130 гривень. Так що, друзі, кому що потрібно, замовляйте, пишіть на Viber. Будемо робити вам наші смаколики. Так що, друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.